Марина Касьяненко "У пошуках сонечка". В одному старому лісі жила собі маленька мишка. Вона зростала серед таких самих нікому не примітних сіреньких мишенят, як і вона сама, які те й робили цілий день, що шукали собі горішки та зернятка на зиму. І здавалося їй таке життя зовсім не цікавим. Вона не хотіла так прожити весь час. Почала тоді маленька мишка міркувати, як можна щось змінити. Почала вона спостерігати за іншими звірятами, які, як їй здавалося, набагато щасливіші за неї. Підіймала вона голову доверху та спостерігала за білками, які весело стрибають звідки на вітку, за птахами, які літають високо у небі та голосно співають свої дзвінкі пісні. Тоді зрозуміла маленька мишка, що чим ближче тварина до неба, тим веселіше їй живеться, бо сонечко зігріває її своїм тепленьким проміннячком. Якщо у мене будуть такі ж крила, як у пташенят, я зможу літати та зможу бути ближче до сонечка, подумала маленька мишка та почала збирати пір'ячок пташок, які ненароком його загубили. Довго вона збирала пір'я та потім ще довго змазувала його смолою з дерев та приклеювала до своїх лапок. Але як швидко вона не намагалася махати лапками, не могла злетіти. Засмутилася мишка, але що робити? Треба було йти до ріки та змивати всю смолу та пір'я з себе. Якщо я буду тренувати свої ніжки, то зможу стрибати навіть вище, ніж білочки, міркувала мишка. Тоді почала вона тренуватися дуже старанно. Час йшов, але через кілька місяців не могла дострибнути мишка навіть до найнижчої гілочки. Зовсім засумувала вона. Якщо не можу високо стрибати або літати, тоді піду я шукати сонечко десь у лісі або навіть за його межами. Там, де я живу, дуже багато дерев та гілочок. Вони закривають сонечко від мишок, що бігають по землі.
Попрощалася маленька мишка зі своїми друзями і рідними та пообіцяла їм, що неодмінно принесе трішки промінчиків для всіх. Довго йшла мишка, вже збивалася з ніг, як бачить, що перед нею з'явилася велика галявина посеред лісу. А на цій галявині нема жодного дерева, тільки трава. Сонечко світило так яскраво, що їй здалося, що це і є рай на землі. Побігла вона на галявину, лягла та стала чекати щастя. Але навіть через кілька годин нічого вона не відчула. Якою була, такою й залишилася. Розплакалася мишка та від горя заснула. Сниться їй сон, що сонечко забажало подивитися, хто це так голосно плаче через нього. Зменшилося воно у розмірі, щоб не спалити все живе на землі, та спустилося донизу. Питає: чого ти так голосно плачеш, маленька мишко? Я шукала тебе, щоб ти зігріла мене своїми промінчиками, та я стала щасливою. Але я вже довго лежала під твоїм світлом, та нічого не змінилося, сумно відповіла мишка. О, маленька мишко, я розповім тобі зараз мій сонячний секрет. Моє світло є завжди в тобі. Щоб воно засвітилося, треба лише посміхнутися. Маленька мишка посміхнулася, і в її грудях засвітилося яскраве сонечко. Воно світиться і зігріває мене, застрибала щаслива мишка. Але я пообіцяла своїм друзям та рідним принести трохи промінчиків для всіх. Розкажи їм мій секрет. Щоб засвітило сонечко, достатньо лише посміхнутися. Щаслива мишка подякувала сонечку та побігла додому розказувати про свої пригоди. Посміхнулися тоді маленькі мишенята один одному та засяяли сонечки у їхніх грудях. З тих пір всі звірі цього лісу кажуть, що мишенята найщасливіші мешканці цього лісу.